Любі друзі, сьогодні погодка не дуже. Хотіли на тракторі поїхати, е- прокультивірувати картоплю, але не вийшло. Пішов дощик. І ми зайнялись сьогодні ось, де у нас малеча сидить з мамочкою. І ось поряд тут є секція, вона раніше була, робилася під два маточних відділення, там кормушка, але нема кришки. Ми зробимо перегородки оці всі, ми приберемо і зробимо, доробимо ось таку кришку, щоб закривалася, щоб вони не вилазили. Ще сітка не, при... не зафіксирована, буде тут зверху сітка. Ну, ви неодмінно це побачите сьогодні. Воно буде дороблено, перегородки ми приберемо і покажемо вам результат. Це буде нова секція для малявок, які у нас під, підростають. Ще їх розсортируємо, де хлопчики, де дівчата. І будемо переселяти. Вже їм біля мами можна не сидіти. Вже вони її мучають. Вона відпочиває, коли тільки лежить. Як тільки встане, вже підлазять, шукають, щоб посмоктати. Зробимо оцю секцію і потім вже переселимо їх. І будуть вони в новому помешканні. Наші малявки отут тепер живуть. Ми їх від мами оселяємо, вони теж її вже б'ють, гризуть. Декілька разів на день даємо їм посмоктати молочка, але вони вже живуть окремо. Ось гілочки їм даємо, травичку. Вже кізочка маленька спить, а козлик, у нього апетит на ніч проснувся, буде щось жувати. Щось там перебира. Результат вийшов ось такий. Дезінфекцію секція ця вже пройшла, ми її прискали. Ось у нас перегородки ми також прибрали. Бачимо, що тут площа не маленька, під штук п'ять-шість кроличок, скоріш за все, місця хватить. І ось так у нас воно закривається. Удобно, як і тут сіточка, і тут. Пізніше зробимо поїлочку їм. Теж ніпільну поставимо, як у кроля, щоб було все модно. І будуть вони у нас також пити з ніпільної поїлочки.
На сьогодні така була у нас робота. Зараз будемо наводити лад, прибирати сміття в сараї. І з часом ось тут, в кутку, де у нас був здвинутий цей ящик до вугла, тут ми будемо ящик ставити на уровні, отут, на уровні цього ящика. Теж буде на стіні стояти місце для теж кролів. В майбутньому, сподіваємося, у нас буде і більше, і тому розширяємося. Постепенно розширяємося і будемо працювати. Дякую за увагу. До наступного відео.